Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це «Нотатки дружини пастора». В сьогоднішній нотатці хочу торкнутися трьох важливих подій, питань в християнському світі останнього часу. Останнього часу <laughs> я маю на увазі тижня-двох, які таку, скажімо, зроблю невеличку богословську рефлексію. По-перше, я зауважила, що багато віруючих вкладають всю свою надію і роблять дуже таку пропаганду або контрапропаганду стосовно певних президентів. Є віруючі, які роблять, скажімо, якщо ми говоримо у Сполучених Штатах, і де була сильна контрапропаганда проти або Трампа, або Байдена, або Харріс, вже якщо стосується виборів, або сильна пропаганда за, особливо Трампа. Якщо стосується України, то сильна пропаганда проти Зеленського, за, скажімо, багато хто ще до сих пір дуже сильно скучає за Порошенко і так далі. Чи може віруюча людина мати якісь уподобання щодо президента? Звичайно, і повинна розумно підходити до вибору, звичайно, повинна якось зауважувати програму, звичайно, але якщо віруюча людина покладає на президента всю надію на спасіння, як нещодавно моя знайома Таня написала в мене в соціальних мережах, що Трамп це, наприклад, це милість від Бога для України. Якщо вона сказала, що президент Зеленський убиває, я ще раз вам хочу нагадати, я не є політичною людиною, сильною аргументатором політичним, у мене є свої розуміння, але я не вмію вести політичних дискусій і аргументувати чи контраргументувати на політичній арені. Однак, що я хочу сказати, якщо віруюча людина стає пропагандистом будь-якого президента, як в даному випадку складається надія на вирівнювання світового стану на Трампа, для мене це дуже серйозний сигнал того, що практично віруючий світ готовий до прийняття Антихриста, тому що Ну, ніде я складати надію на людину, яка трава, я це декілька разів писала в своїх соціальних мережах, це абсолютно антибіблійна позиція. Голосуйте, вибирайте, зробили свій вибір, але пропагандувати президента як месію – це вже є дуже серйозне заблудження, і воно приводить дуже, дуже до плачевних наслідків. Це перше. Друге, що я хочу поговорити трошки, це стосовно покаяння. В світлі того, що вийшла ісповідь подбитого льотчика чи якогось там льотчика, ось, де слово на заголовком стоїть ісповідь. Ісповідь – це в основному визнання своєї провини, бо якщо це йде називання провини інших людей, то це вже не ісповідь, це звинувачення. Да? То я хочу нагадати по біблійному, що таке покаяння взагалі. Коли ми дивимося на біблійний термін покаяння, якщо з єврейського оригіналу означає повернення від Бога. От наскільки ти відійшов від Бога, ти зупиняєшся на твоїй дорозі, визнаєш, що ти пішов зовсім в інший бік, зупиняєшся, просиш прощення, от як блудний син. Він відійшов від батька, дуже далеко відійшов, і він, прийшов момент, він прийшов в себе, ми читаємо, йому дійшло, в нього відкрився розум, і він починає повертатися до Бога, до батька, дому, та піду до батька. І коли він приходить в дім батька, і навіть батько його чекає із розкритими обіймами, син каже: «Я згрішив проти тебе і проти неба». Ось це покаяння, це визнання своєї провини, це повернення до того, кого ти образив, проти кого ти згрішив, і взяття на себе у відповідальності і готовність понести наслідки того, що ти зробив. Блудний син не тільки каже, що я згрішив, він каже, я негідний, я буду в домі, практично, якщо можна, я буду разом з прислугою. Навіть і цього визнаючи, що негідний. Це покаяння. Справжнє покаяння – це коли ти береш на себе повну відповідальність за твій вчинок, не враховуючи зовнішніх збудників того, чому ти так зробив. Тому що ми знаємо, що людина грішить ми повинні знати, що людина грішить від спорченості свого серця. Взагалі, коли ти Згрішив, причинив шкоду людям, особливо близьким, яким тобі треба якимось чином дивитися в вічі, важко взяти на себе відповідальність. Та й в будь-якому випадку важко, тому що ти завжди шукаєш якось перекласти трошки відповідальність на зовнішні чинники. Дивіться, я 10 років назад в мене був такий важкий випадок в моєму особистому житті, де я образила близьких мені людей, ніби захищаючи інших близьких людей. І відповідь людей, яких я образила, вона була дуже-дуже мені болючою. І я до сих пір вважаю, що вона була в якійсь мірі набагато важчою відповідь, ніж сам мій учинок. Але тому що ці люди, близькі мені люди, яких я дуже люблю, вони не взяли на себе відповідальність просто сісти і мені докорити в очі мій вчинок, який був досить таки не то, що не етичним, ну, це була образа словами в момент гніву. Я пам'ятаю, коли я думала про те, що просити пробачення, про яку я боротьбу проходила всередині. У мене всередині було 1000 аргументів, чому, щоб полегшити своє відчуття вини і щоб сказати: так, я прошу пробачення, але ви. І ось завжди це йде бажання перекласти вину на зовнішній чинник, який збудник, вірніше, та, мабуть, правильний термін, який нібито тебе побудив чинити тим чи іншим способом. Друге, чому ми не, як, в чому йде неправильне покаяння, що не є насправді покаянням, бо Біблія говорить про два види покаяння: покаяння ради Бога і покаяння, те, що називається душевне, мирське, бісовське. Це коли ми порівнюємо в цьому покаянні себе з іншими людьми. Наприклад, коли Демидович робить свою таку так звану ісповідь, він постійно себе порівнює з людьми, по відношенню до яких він зробив набагато більше. Ось коли ми пригадаємо про фарисея і про митаря, які стояли і каялися, і митар сказав: я недостойний, а фарисей постійно себе порівнював: дякую тобі, що я не такий.
У Божій присутності. Знаєте, справжнє покаяння – це, як сказав блудний син: Господи, я згрішив. Я і тільки я згрішив. Незалежно від збудників, незалежно від обставин, незалежно від причин, справжнє покаяння несе свою відповідальність. Про це говорить апостол Павло в своєму посланні до Галатів, в 6 розділі, коли він каже, що кожен понесе свою ношу, кожен дасть відповідь за свої дії. Тому, коли я, в мене також є ця слабкість, у всіх нас, мабуть, у всіх людей, ну, у мене, по крайній, я спостерігаю рухи свого серця, коли я провинила, і замість того, щоб взяти на себе повну відповідальність за свою дію, я шукаю такі лазеєчки, щоб трошки перекласти вини на іншу людину, трошки або багатенько, або взагалі, що ви мене самі спонукали, ви мене, ну, якось так. Але покаяння – це коли ти йдеш, віддаляєшся від джерела, від людини, не джерела, від людини, від особи, яку ти образив, ти віддаляєшся. Та будь-який гріх він віддаляє. Але ти зупиняєшся, куди б ти далеко не відійшов, ти зупиняєшся і усвідомлюєш, як далеко вже ти зайшов. І це є те, що Господь каже, зупиніться на дорогах своїх. І це те є, що відбувається, тешува, шув покаяння, ти повертаєшся обличчям туди, звідки ти йшов, від кого ти віддаляєшся. І справжнє покаяння – це повернення до джерела життя. Це Бог, він джерело життя, і це покаяння щодо Бога, повернення до Нього обличчям і рух до Нього. А те саме є грецьке слово метаноя, не говорячи про так званого блогера, який веде метаноя блог, де, я так розумію, повинне проходити якесь покаяння, якесь усвідомлення, повернення, та зміна напрямку, метаноя, зміна напрямку. І міняючи напрямок, міняється мислення, тому що ти вже дивишся на джерело, яким є Бог. Тому горді ми, я про себе говорю, я теж дуже горда людина, мені дуже тяжко визнати свою повну відповідальність, завжди, завжди якось хочеться полегшити цю ношу. Але знаєте, коли ми читаємо Дії апостолів, другий розділ, так, коли Петро проповідував і слухачі відчули біль в серці, так, вони відчули, там написано, в їхньому серці заболіло за те, за що вони несуть відповідальність. І відповіддю було, що нам робити, щоб нам спастись.
Каже, покайтесь. Дорогі мої, знаєте, покаяння, воно не тільки... Іноді покаяння не повертає у відносини з людиною, бо це залежить від двох, але покаяння завжди повертає відносини з Богом. Завжди. Немає такого гріха, який би ви вчинили, в якому б не покаялися, коли Бог не стояв би на порозі дому і не очікував, щоб обняти і вести вас в свій дім, нас в свій дім. Тому в покаянні ми не втрачаємо, а отримуємо. Отримуємо набагато більше. Втрачаємо, можливо, те, що свою гордість якимось чином ми думаємо, може, втрачаємо, але насправді ми повертаємося в Божий дім. Це щодо покаяння. І коли людина каже, що вона кається, що вона сповідується, але насправді вона стає і відмахується мечем, причому не обоюдогострим, не обоюдосічним, а таким мечем звинувачувальним по відношенню до інших, це не покаяння, це, знаєте, кращий спосіб захисту, така мирська, світська мудрість, кращий спосіб захисту – це атака, це нападати на інших. Тому пильнуємо свої серця. Я кажу, звичайно, в першу чергу це до себе, бо я дуже-дуже гордячка, мені тяжко по-щирому покаятися без внутрішнього виправдання своїх дій. Оце внутрішнє виправдання свого гріха і перекладання вини на інших, я хоч повторююся, але думаю, що це важливо. Це та гордість, яка тримає нас в продовженні дороги впертості, наша твердошиїсть. І хай Господь нам дасть, що коли ми зрозуміти мені, кожному Демидовичу також, що коли ми каємось, насправді ми отримуємо. Бо яка користь людини, як вона відмахається від усього села? А як я писала десь в коментарі на рахунок Демидовича, як напали на мене всім селом, то я на силу від усіх відсварився. Яка мені користь відсваритися від всього села, але душі своїй пошкодити? Повертаємося обличчям до Бога. І третє, що вважаю доречним зауважити, це та подія, яка сталася в City Hill в Сіетлі. <clears throat> Подія, яку City Hill оголосили, поставили постери в себе в соціальних мережах, де спереду крупним планом стояв Алекс Шевченко і позаду стояли брати Сергієві, і як була Були оголошені події, я так розумію, це продовження святкування річниці церкви City Hill. Ось, і, знаєте, мене не так засмутило те, що брати Сергієви були на цих подіях. Я розумію, що хлопці молоді, талановиті, гарні, амбіційні, проходять такий період також нелегкий в своєму житті, втратили все, багато, вірніше, втратили. І <clears throat> я розумію, що на цьому етапі, можливо, вони не зовсім, ну, я не знаю, я кажу можливо, я думаю, що мотивів співпраці із рашистом, з проросійським пропагандистом Шевченко у них не було. Особисто я думаю, я не можу судити, не маю права судити внутрішні мотиви, але я насмілюся, якби, як це українською предположить, зрозуміли, та? Те, що тут зіграла черга трошки молодість, незрілість і амбіційність, дві такі речі. Проблема не в тому, що вони з'явилися на цьому постері, проблема в тому, що, ну, я зараз повернусь до цього. У мене серйозне запитання до Василя Боцяна, пастора церкви City Hill, тому що організатором є він. І я хочу вам сказати, щоб ви не казали мені, ти будь як Боцян, ти зроби те, що Боцян. Я зараз не говорю, я дуже вдячна, що на початку війни він конкретно заявив про антивоєнну позицію, про осудив агресію і так далі, і так далі. Я говорю зараз і скажу про конкретні випадки. Випадки, які я назву ці випадки, хочу вжити слово, але позорний, в якійсь мірі ганебні, які, можливо, в кожного з нас можна знайти. Тому не нападайте і не кричіть зразу, що як ти можеш таке казати. Я говорю про окремі випадки, в яких треба покаятися і визнати. Дивіться, що відбувається. Яке я маю право казати пастору, ви скажете пастору Боцяну, якого досягнення, я маю право казати, тому що я людина віруюча і люблю Бога, люблю Божий народ, люблю Україну, люблю істину, тому маю право казати. І мене звати Валя.
Так ось, в чому йде моя претензія до Василя Бацяна? Претензія в тому, що він організовує цю подію. Я не хочу судити мотиви, бо я не Бог, я не бачу, я не маю права говорити про мотиви. Я буду говорити про те, як воно все виглядає назовні. Він організовує цю подію, на яку запрошує свого брата і друга, так як він оголосив, Алекса Шевченка, якого оголосили, він буде служити глибоким словом, знаючи біль України щодо позиції Алекса Шевченка, знаючи, що Алекс Шевченко до сьогоднішнього дня не назвав Росію агресором, знаючи, що до сьогоднішнього дня Алекс Шевченко називає, каже, що Україна спровокувала те, що Росія напала. Алекс Шевченко каже, що жертва хоч 3%, але винувата. Це включає 3% вини наших віруючої сім'ї, яка загинула в Кривому Розі. Вона 3%, але винувата. Мама Лена з трьома дітьми. І ось у світлі я не хочу перечисляти решту наших віруючих, наших мучеників, які 3% по Алексу винуваті. Зараз не про це. Я про те, що робить Василь. Василь запрошує цю людину і називає її другом і братом. Запрошує її на ту саму подію, в якій будуть служити брати Сергієві, молоді, талановиті, амбіційні служителі, в яких ще дорога формування в якійсь мірі, можливо, тільки починається. І я насмілюся це назвати маніпуляцією, щоб примирити солодке з гірким і щоб показати світові те, що це моє предположення, показати світові нібито справжню єдність у Христі. Я вважаю цей вчинок дуже ганебним, дуже сильно ганебним, в якому Василю треба просто покаятися. Василь зманіпулював ситуацією. І це дуже видно, коли посипалися претензії до цієї події, і Василь бере мікрофон і виходить на сцену і каже: але подивіться, що відбувається. Претензії справжні були не до хлопців. Не до хлопців. До них було запитання. Але тут претензія до організатора і до, скажімо так, власника сцени.
І що робить Василь? Він переводить всю увагу на хлопців, нібито це атака проти прославлення, яке ведуть хлопці Сергієви. Це страшна маніпуляція. Тому що, я ще раз повторю, до цих моментів, поки хлопці не почали незріло відповідати, ми в цьому бачимо незрілість, і на це у нас вистачає благодаті покривати їх. Тому що це питання часу. Господь буде працювати з ними, якщо вони будуть щирими з Богом. Але питання тут до Василя. До Шевченка вже питань немає, там все зрозуміло. У мене запитання до Василя. Виходячи на сцену, беручи мікрофон і звинувачуючи запитання, які ставляться до тебе, Василь, це запитання до тебе. Я пам'ятаю, ми з тобою при знайомстві були на «ти», тому продовжую на «ти». Запитання до тебе. Як ти вміло крутнув м'ячем і передав пас відповідальності? Тому що подію організував ти. І ти відповідальний за все, що відбулося. Ти, як старший пастор, відповідальний. І ти перекрутив це все як атаку на прославлення. Ти перекрутив все це як атаку на хлопців. Вони такі служителі, вони в Україні, вони проукраїнці. Насправді до них нема багато запитань, ми все це розуміємо. Насправді розуміємо і не виправдовуємо, але розуміємо і знаємо, що з них інший спрос, як кажуть. Але те, як ти зманіпулював ситуацію і легітимні запитання назвав атакою диявола, якої абсолютно не було, ти все перетворив в ганебну атаку. Взагалі. Навіть те, як ти говорив і про сексуальні, навіть твоя лексика, навіть те знехтування, про яким ти так зверху говорив, аргументи, це, знаєш, те, що ти свою відповідальність переклав на Сергієвих. Запитання до тебе, Василь, не до них. Вони приїдуть додому, вони будуть формуватися, дасть Господь. Запитання до тебе.
І я щиро сподіваюся, що тут зіграла просто також твоя гордість, амбіційність, а не інші мотиви. Хай Господь благословить і дасть благодаті, тому що, знаєте, ми можемо багато подвигів вчинити протягом життя, але кінець визначає, чи добіжимо ми, я, Валя, ти, Василь, якісь там блогери, яких ти називаєш. Хто б це не був, щоб ми добігли до кінця вірно. І дай Бог, Василь, щоб ти почув це запитання від мене. Може, я в даному випадку і виступаю на рахунок для тебе блогером, як ти вмієш сказати, знехтуючи, але, може, ти мене й не почуєш. Також нормально для мене, це нормально, мене почують мої брати і сестри, яким ти плюнув в обличчя, поставивши на одну сцену. Незалежно, чи це було в одну годину, в одну хвилину, але це було в рамках події, в рамках постерах, які позорно забрали. Хай Господь помилує. І дай Бог справжнє визнання і покаяння, не викручування. Усім нам, бо якщо ми визнаємо провини наші, тоді Він вірний, праведний, прощати провини наші і очищувати нас від будь-якого зла. Я Валя Невмержицька, і це «Нотатки дружини пастора». Якщо мої нотатки є для вас благословенням, поставте вподобайку, якщо вони для вас є чимось іншим, поставте не вподобайку. А в описі ви можете знайти інформацію, як можна підтримати цей канал. І, ну, пишіть мені в особисті, якщо у вас є запитання. Сподіваюсь, я змогла передати свій смуток щодо цього, що сталося. І хай Господь помилує нас усіх. Перемогу Україні! Слава героям! Шалом!